Зберегти автентичність в Івано-Франківську мешканці будинку пам'ятки відновлюють дерев'яну бруківку в дворі. Їй понад 200 років, але вона добре збереглася і донині. Реставраційні роботи бачила наша Ірина Некорович.
Це така бруківка, от бачите, от вона, от такі кубанці, от в такому стані вони. Ясно, що дубова, так. От скільки її є, скільки збереглося.
Архітектор Володимир Ідак показує бруківку, що збереглась у дворі будинку пам'ятки на вулиці Січових Стрільців, 7. Вона виготовлена за часів Австро-Угорщини з дуба, для того, аби дерево приглушувало цокіт копит і гуркіт карет.
Ця вулиця мала характер такої, знаєте, променади чи такої там, де дефіляди всякі відбувалися, ну, де роз'їжджалися на каретах заможні мешканці. І, власне, і заможна частина цього будинку, власник, вірніше, свою частину будинку, де він сам особисто жив, то побудував з цієї сторони. А друга половина цього кварталу, прислуга, де жила, це був будинок побудований позаминулого століття, кінець позаминулого століття. І ось ця прислуга опікувалася всім цим будинком.
Напередодні мешканці будинку відреставрували аварійний балкон, а тепер взялися за ремонт двору.
У нас є захід такий в двір, це наша така автентична арка стара австрійська, в якій було збережено дерев'яна бруківка, також австрійська, ми єдині у Франківську, хто її має.
Усе, розповідає Людмила Яворська, жителі будинку пам'ятки роблять за власний кошт.
Хотілося, щоб, оскільки це пам'ятка архітектури будинок, щоб наша міська влада участь взяла в чомусь, поки ми не маємо від них відклику.
Через війну міська влада профінансувати відновлення пам'ятки поки не може, однак активно допомагає департамент містобудування та архітектури Івано-Франківська, з яким мешканці будинку узгоджують всі реставраційні роботи.
Отут буде бруківка. Тобто, чому тут? Тому що все ж таки сюди будуть заїжджати машини, і щоб та бруківка вже в такому стані, що вона не витримає тих навантажень, які на це. І вона вирішена посередині, а по периметру буде новий матеріал.
За словами голови ОСББ, зупинятися на цьому вони не планують. Хочуть відновити й інші архітектурні елементи будинку – стіни та стелю під'їзду, колони, дерев'яні вікна та двері.